Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян і, як завжди, лише супер пропозиції на каналі. Сьогодні нашій увазі такий електричний автомобіль Volkswagen EGOLF, один з самих популярних автомобілів, які купують в Україну, з розмитненням в тридцять шість євро за автомобіль. Плюс послуги брокера, доставка. Так формується ціна даного автомобіля. Автомобіль приїхав лише з аукціону. вісімнадцятий рік по вікнах, у дев'ятнадцятому році був куплений лізинговою компанією за п'ятдесят одну тисячу євро. Ціни на сьогоднішню хвилинку ще немає, але коли вже буде виходити відео, буде вже ціна тут з прорахунком в Україні. Як ви знаєте, в нас найкращі ціни, доставляємо власними евакуаторами і завжди класні лізингові автомобілі з сервісною історією, справжніми пробігами. Автомобіль ви можете вже бачити тут, в якому він стані, а не наведені губки вже вдома. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без пошкоджень. Всі вікна оригінальні, ніяких поліровок, відновлень проводити не потрібно. По периметру всі рідні вікна. Сама топова комплектація даного автомобіля з підсвіточками в дверях, з підсвіточками в порогах, шкіряний салон, діджитал табло, мультикермо, велика навігація, підігрів сидінь, клімат-контроль двохзонний, так, самопаркування, електронний ручник, два ключика, Камера заднього виду. І пробіг даного автомобіля також досить класний, вісімдесят дві тисячі кілометрів. Volkswagen досить якісні робить матеріали, що по салону, і також, виходить, по батарейці. Батарейка Volkswagen надійна, проблем не було з жодним автомобілем. Заводом-виробником, заводом-виробником задекларовано триста кілометрів. Фактично твердих двісті п'ятдесят кілометрів в спокійному режимі автомобіль проїжджає. Класні такі легкосплавні художні диски, парктроніки зад-перед, тримання полоси, антибликове скло лобове. Сама повна комплектація, яка лише може бути. Такі динамічні ледовські стопи. Враховуючи по комплектації, ціна буде немалою. Досить класний автомобіль. Рідко такі потрапляють. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Автомобіль лише приїхав з аукціону, і такі автомобілі по статистиці досить швидко продаються. Автомобілі тут куплю-, купуються за євро, тому ціна буде написана в євро, тому що прив'язка йде до цієї валюти. Розраховуватися в Україні можна і доларом, і гривнею, не є проблема.
Купити такий автомобіль на сьогоднішній день є складно, особливо оплати лише по банку. Йдуть такі тенденції, що готівки в Європі, папірчиків взагалі ніхто не буде брати. Автомобілі в Нідерландах завжди були дорожчі, але враховуючи інфраструктуру, і самі автомобілі набагато в кращому стані. В порівнянні з гольфами з Норвегії, то в Норвегії дешевші ціни, але зовсім інший клімат, і тому автомобілі з Нідерландів завжди на порядок вище. Немає тут як такої зими. Зимові колеса в Нідерландах не є обов'язковими. Враховуючи, що три тижні тому в мене колега повертався з Норвегії і казав мінус чотири і ще сніг, то це все можна уявити. От така супер пропозиція. Кого цікавить, телефонуйте, є й інші варіанти електричних гольфів і простіші комплектації, інші пробіги, інші ціни. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. На все добре. До нових відео.